Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Пів, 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 кругле, наче мандарин. Пів, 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 кругле, наче мандарин. І курочка ось тут, як тут, від нетерпіння скаче. Вона клює зерно весь день та гучно кут кудаче, кудак, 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 кудак. Не турбується вона, кудак, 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 не турбується вона. Великий півник безтурботно дзьобає зернятка. Він зранку голосно співає, чути всім маляткам кукуріку, кукуріку, чутно кожному кутку, кукуріку, кукуріку, чутно в кожному кутку. Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Пів, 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 кругле, наче мандарин. Пів, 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 кругле, наче мандарин. І ку-